В окопах немає часу на страх. Так про війну каже сорокарічний боєць із Козови Тернопільської області Віталій Саніцький. До повномасштабного вторгнення чоловік працював будівельником.
Я пішов туди і я зрозумів, що я, що я можу не тільки цеглу класти, я ще можу і з автоматом непогано працювати. І до, дослужився до, до сержанта. Кепка тут, то моя бойова кепка, вона, вона всі нульовки зі мною пройшла. Я на нульовках загубив і рюкзаки, і фліски, і, і Бог зна що, то згоріло, і документи згоріли, а кепка завжди зі мною.
У дві тисячі двадцять другому році, не маючи бойового досвіду, Віталій спочатку приєднався до місцевої тероборони, але надовго там не затримався.
Вночі я був на зміні в теробороні. По дорозі додому в мене якраз був військкомат. Я туди зайшов, заповнив всі документи, підписався де треба. Вийшов на вулицю перекурити, та, та, та як мені хлопці казали, що там через тиждень заберуть, чи через пару днів заберуть. До мене виходить і каже, ти чого тут стоїш? Я, я кажу, ну то підписався, то, то, ти курю цей. Він каже, півгодини в тебе автобус, ми вже їдемо. Я, я додому зібрав, що бачив, в рюкзак, навіть вдома нікому нічого не сказав і, і поїхав. В, вечором матір до мене дзвонить, Віталік, ти коли прийдеш? Я кажу, мама, все, я вже не прийду. І так я пішов воювати. Пішов в сорок п'яту артилерійську. Ну, в нас в Тернополі сорок четверта, але так як був дуже великий наплив народу, створили нову сорок п'яту. Пішов туди, був в стрілецькій роті. Відправили на самому початку, ми стояли біля Гуляйполя. Ми з вісімдесятою десантно-штурмовою Бригадою і з першою танковою ми захоплювали, ну як відвоювали, не захоплювали, бо своє не можна захопити. Відвоювали Гуляйполе, Червоне, Малинівку, вигнали їх. І це, але потім чомусь так сталося, що нашу бригаду розформували і мене послали на штаб, на Овруч, це вже під, під Білорусь.
Бути далеко від штурмових дій Віталій не зміг. Наполегливо просив у керівництва відправити його на фронт.
І там нічого не робив, тільки в наряди ходив. І я підійшов до цілого командира дивізіону і кажу, я, я не буду тут корів охороняти, цього, я, я не можу, я не для того пішов служити, щоб отут літом в повній екіпіровці корів охороняти. Я його так достав, що він мене перевів, бо я хотів піхоту.
Так із своїми друзями-земляками Віталій поїхав на Донеччину.
Окопи, глина, стрілянини. Ну, ну, чесно вам скажу, страшно не було. Знаєте чому? Просто не було коли боятися. Навіть не було коли часу задуматись над тим, чи мені страшно, чи мені не страшно. Просто треба було робити роботу. І, і все. Дуже багато побратимів моїх загинуло, моє практично ціле відділення загинуло. Були під, під Опитним, вже, вже Донецький аеропорт отак бачив, але ну, не, не через нашу провину взяти не вийшло, не було артилерійської допомоги. Це я за автоматами далеко не, не побіжиш.
Боєздатність, моральний стан бійців, побут в окопах чималою мірою залежить від командира, каже Віталій Саніцький.
Десь було як на курорті, а десь було як цей, як на срочній службі. В нас навіть стояли, ну це, це просто дивно для, для четвертого року це дивно, коли солдат стоїть на, на тумбочці і честь віддає. Ну це, це в Радянському Союзі от, от таке було, що там честі віддавалися, де мусить стояти, все. Бо ну, командир так сказав, а як то, накази не обговорюються. Де були командири старші, вони були набагато лояльніші і добріші. А де от оці лейтенанти, що тільки от позакінчували ті інститути і їх поставили на посади, ну, вони хочуть з себе просто щось показати.
Чоловік розповідає, їхні позиції були під Опитним, поблизу Авдіївки. Там його з побратимами накрила артилерія.
Мене і контузило. Раз, контузило, піднявся, почав шукати побратимів, хто, хто живий, хто цей, може комусь допомогти, може комусь турнікет накласти, може, ну, ще якась допомога, чи відтягти. Почав шукати, і мене, мене ще раз контузило. Ну, я, я, я тоді вже не пам'ятаю, скільки я без, без пам'яті був. Виходили ми з, звітом з тої нульовки десь кілометрів, ну, бі, біля двадцяти кілометрів в повній екіпіровці з рюкзаками, все. двадцять кілометрів пішком йшли. І медики, ну, якусь там допомогу надали, коли ми прийшли. І я так по госпіталях, по лікарнях
Під час лікування військовий дізнався, що у нього рак шлунка.
відкрився внутрішній крововилив. Почали обслідувати, сказали рак, рак шлунку. Це, це ще просто, знаєте, ця контузія, скажімо так, вона мене ще спасла. Бо якщо би там, то там би, там би ніхто не поміг. Я приймав ті хімії, я вилікувався, я пішов назад. Я зараз хочу вилікуватись. Я розумію, що в мене там рука зараз трошки не працює, трошки ноги не працюють, але я, я хочу, і я буду на військкоматі там доконувати любов, бо я, я хочу, я можу піти на Б П Л А. От літати дронами. Ну, я, я ж це ж можу, можу. І я хочу назад вертатися туди. Я от всім розказую свою історію, я не знаю, можливо, ну, якщо я до когось доніс, і хтось дослухався до мене і пішов воювати, Це вже мені велика галочка, що, що, що я оцього добився. І, да, інакше як мотивувати? Ну, ці Т Ц К, оце, що просто забирають, знаєте, таких, таких вояків там не треба. Таких вояків, що просто при, примусово їх забрали. Ну, це, це, це ж просто йдеш, він йде ззаді тебе, а ти обертаєшся, щоб він тобі в спину не стрельнув. Ну, це страшно. Це саме краще було, це от початок, коли всі пішли добровольцями. Тоді там без, без питань. Один одному довіряли всі. Там навіть не обговорювалось такого, що <clears throat> хтось комусь не довіряє чи ще щось. А почалося от оці вже призивати, от, от, тягати. Ну, це, це, ну, це вже, це вже з людиною, це, ну, тому що людина, ну, людина не хоче, людина не це, ну, що від людини ще, ще хотіти? Те, треба наоборот. Оті Т Ц К, вони не працюють. Це, це, це треба, так як ви кажете, мотивувати, але якось не фізично, так, так як вони роблять, є словами якось, ну, роз'яснити. Хоча всі дорослі люди і самі мають розуміти, що в країні робиться і чому треба, чому треба піти. Ну, треба, ну то ж, то на срочку можна піти, можна не піти, а тут війна.
Віталій показує одну із найцінніших світлин. Тут він із мамою, і це їхня остання спільна фотографія.
Вона померла, мене навіть на похорон не відпустили. Оце моє було остання відпустка, я їй квіти подарував останній раз, коли я її бачив.
П'ять місяців тому Віталій звільнився та зараз лікується у першому добровольчому хірургічному шпиталі. Каже, прийшов сюди на милицях, а зараз сам ходить, та й моральний стан покращився.
У нас тут є Аня, психолог. Вона мене змотивувала, бо я вже розчарований був в всьому. Вона мене змотивувала на майбутнє, на життя, на якісь плани.